If you have a goal, there is nothing impossible. You must go forward and study hard and work hard for it.
Талановита в усьому – це 100% про неї. Знайомтеся, це Оля Харченко, випускниця Прилуцького ліцею №6. Це вона англійською розповідає, що варто впевнено і сміливо йти до своєї мети, бо й сама по життю завжди притримується цього правила. Сьогодні Оля очікує на схвальні результати вступу до найпрестижнішого вишу країни.
Я мрію вступити в Київський національний університет імені Тараса Шевченка на спеціальність міжнародні відносини. Це була моя мрія досить довгий час, і я до неї свідомо йшла, свідомо готувалася і свідомо вкладала свої сили, свої ресурси в цю мрію. Там більше тисячі заяв, але я в собі досить впевнена.
Цьому передували довгі роки клопіткої і напруженої праці з вчителями та репетиторами. Проте результат не забарився. Оля склала цьогорічний мультипредметний тест з англійської мови на найвищий бал. Зовсім трохи нижче за 200 отримала із решти трьох предметів, чим дуже втішена.
Ну, взагалі англійську мову я вивчаю дуже довго, ще з дошкільного віку, і для мене вона була така трошки рідна, вже можна сказати. До екзаменів я готувалася досить плідно, але, звичайно, було деякі хвилювання і деякий страх, що може щось вийти не так, може якесь буде завдання, яке я не зрозумію, може я просто налякаю, щось не туди нажму, виб'є комп'ютер і все. Просто було дуже важливо за день до цього себе налаштувати, не пити ніяких заспокійливих, йти з намірами на найкраще.
Роки напруженої і клопіткої праці не пройшли даремно, за що Оля щиро дякує своїм викладачам і шкільним, і з центру творчості, де вона відвідувала потужний гурток з англійської мови, та, звісно ж, своєму репетитору.
Насамперед хочеться подякувати моєму шкільному викладачу Пащенку Олегу Вікторовичу. Насамперед за його бажання допомагати і за його бажання розвивати навички говоріння, слухання, читання. Подякувати своєму репетитору Ларисі Петрівні Помігоєвій за дуже довгий період навчання, за дуже сумлінну працю і, звичайно ж, моїм батькам.
Оля – це наша гордість, це гордість ліцею. За її досягненнями, за її успіхами ми слідкуємо вже дуже давно, підтримуємо її у таких починаннях. Вона відмінниця, всі роки навчання була відмінницею і абсолютно ніяких питань до її навчання ні в кого не було. Вона дуже активна, займає активну громадянську позицію. Вона відгукується на будь-які пропозиції стосовно конкурсів. Найкраще їй давалися конкурси з української мови та літератури, мовно-літературні, і імені Яцика, і імені Шевченка. Вона була учасником, неодноразовим переможцем була у свій час, тоді, коли вони могли проводитися.
Із-за відомих причин останні роки вони не проводились. Останні 2 роки, окрім навчання, Оля працювала над науково-дослідницькою роботою в Малій академії наук з історії, і цього року вона її успішно захистила.
Попри відмінне володіння англійською, Оля, як справжня патріотка своєї країни, мріє жити і працювати на рідній землі.
Взагалі, саме тема міжнародних відносин, дипломатії мені дуже імпонує, і я в майбутньому бачу себе працівником посольства. Багато хто збирається, багато хто вже навіть переїжджає вже навчатися у вищих навчальних закладах за кордоном, проте у мене такої мети немає. Я люблю свою країну, я розумію, що зараз їй приходиться дуже-дуже тяжко, і саме молоді, мотивовані спеціалісти їй потрібні як ніколи.
А ось іще одна з Олиних мотивацій.
Зрозуміло, дипломатичні представники, люди з знанням іноземних мов досить важливі для України саме зараз, адже ми знаходимося на порозі вступу до Європейського Союзу, і це безмежно важливо, адже буквально через декілька років ми вже будемо справді членом Євросоюзу, і потрібні молоді працівники, які будуть мотивовані на працю з іноземцями. Взагалі, знання іноземних мов – це насамперед про знання культури, це про знання якихось особливостей регіону, це про читання іноземних книжок, про спілкування з іноземцями, це про такий важливий, ціннющий обмін досвідом із іншими людьми, який не замінить ніщо.
Сьогодні Оля зі сльозами на очах залишає стіни рідного ліцею та вирушає у доросле самостійне життя, на яке має дуже амбітні плани.